Іван Барта – ветеран війни. У майбутньому чоловік прагне відкрити та розвивати власну справу. З метою отримання консультацій звернувся до фахівців.
Зараз я на обліку у центрі зайнятості і програм багато тут. Ну, по-перше, була і допомога від центру зайнятості, але нам пропонують багато на різних бізнес-форумах, багато різних проєктів, яких можна дуже зацікавитися, і зацікавленість в цьому є. Тут пропонують нам стати ФОПами, є допомога. Є допомога, головне зацікавленість цю перетворити, втілити в життя. Перспективи розвитку діяльність, ну, можливо, торгівля, торгівля харчовими продуктами. Харчовими або не харчовими продуктами.
Для учасників бойових дій, ветеранів АТО та повномасштабної війни доступні програми для початку власного бізнесу. Про такі можливості від держави захисники мають можливість дізнатись більше на базі платформи «Зроблено в Україні».
В цьому офісі всі діючі підприємці чи всі бажаючі, які хочуть відкрити свій власний бізнес, можуть прийти на консультацію. Наразі працює відповідальний фахівець офісу, який надає консультації із цього приводу, тобто з відкриття власної справи, щодо навчання, перенавчання, отримати ваучер. Звертаються як і для того, для можливості відкриття власної справи, щоб отримати консультації. Це, зокрема, як допомогти, як скласти цей бізнес-план. Наразі служба зайнятості презентує курси цільового призначення, це курси основи бізнес-планування. Ми скеровуємо бажаючих, вони проходять дистанційне навчання, де наші центри професійно-технічної освіти вчать, як правильно скласти бізнес-план, як його подати.
У межах програми «Власна справа» підприємці можуть отримати мікрогранти від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Для учасників бойових дій сума гранту становить від двохсот п'ятдесяти тисяч гривень до одного мільйона гривень. Однією з умов надання фінансової підтримки є створення нових робочих місць. Однією з умов надання фінансової підтримки є створення нових робочих місць.
Особа може подати або особисто прийти до нас на відвідування до офісу, зроблено в Україні, до центру зайнятості, або через портал Дію, через портал Державного центру зайнятості. Протягом шести місяців повинні працевлаштувати двох найманих працівників на роботу. Якщо це є грант для є ветеран для ветеранів чи для членів сімей, сума гранту до одного мільйону. Якщо один мільйон, то умова прийняти на роботу чотирьох найманих працівників, двоє з яких це є ветерани або учасники, да, учасники бойових дій.
Від початку дії ініціативи на теренах Мукачівського району п'ять захисників отримали грант, а загалом у центрі надали понад сто сорок консультацій майбутнім та діючим підприємцям.
Надано Мукачівської філії п'ятдесят п'ять грантів, в тому числі п'ять грантів для учасників бойових дій та членів їх сімей. Серед п'яти грантів на власну справу для учасників бойових дій Переважно це сфера послуг, сфера надання послуг, сфера ремонту в цій сфері, де успішно вони займаються цим бізнесом. Були і в будівельній справі, що отримали грант.
Також віднедавна грантоотримувачі можуть оформити компенсацію на облаштування робочого місця для людей з інвалідністю.
Якщо особа з інвалідністю першої групи, компенсується до ста двадцяти тисяч, ста тридцяти тисяч гривень. Якщо компенсація для облаштування робочого місця особи з інвалідністю другої групи, компенсації до вісімдесяти тисяч гривень. Крім того, цю компенсацію може отримати і учасник бойових дій, ветеран, який звільнився з військової служби, можливо, різні причини. Він може отримати компенсацію сам на себе, тобто, якщо він до військової служби був підприємцем і знову хоче відновити підприємницьку діяльність, він може сам на себе для облаштування свого ж місця, як підприємця, отримати цю суму.
З початку року на Закарпатті сорок вісім ветеранів отримали гранти на відкриття та розвиток бізнесу у межах програми «Власна справа». Для відкриття власної справи у межах ініціативи ветеранам уже виділили тринадцять мільйонів п'ятсот шістдесят тисяч гривень. До слова, торік в області схвалили двісті одну заявку на отримання грантів на суму понад п'ятдесят один мільйон гривень. Ці кошти захисники можуть використати на придбання обладнання, закупівлю сировини тощо.